Прибулець, що був відправлений на Землю, щоб її знищити, в кінці кінців захищає Землю від інших прибульців і намагається врятувати людство від загибелі. Такий сюжет серіалу «Постоялець із космосу» на основі одноіменного комікса, що був створений в Америці, що комікс, що серіал. Наразі є два завершених сезони і третій ще випускається. Там буквально 8 серій, здається, чи 7. І закінчення сезону ще невідоме. Тож, коли і навіть дати випуску цих серій невідомі, я ніде не можу знайти. Або озвучки немає останніх серій, тому що пишуть, що останній показ цього сезону повністю був 3 квітня, тобто остання серія повинна вийти 3 квітня цього року, повинна була вийти. Але української озвучки немає, і я навіть не знайшла що-небудь з субтитрами. Чи, стоп, чи в останньому сезоні 8 серій? Коротше, в усіх сезонах, тобто в трьох є точно 8 серій, в першому сезоні 10, в другому я не пам'ятаю, але теж, здається, 10, а в останньому випущено 8. Але я не розумію, це все чи це не все. Коротше, в чому суть цього серіалу? Серіал класний, детектив з якимось гумором, з певною якоюсь драмою, не зовсім повністю з драмою, але в цілком певній лінії сюжету драматичній. Почнемо з самого початку, з нашого цього пришельця, інопланетянина. Про прибульця, згадала слово. Тож, у нас є прибулець, який прибув на Землю, як би це не звучало, і, власне, він вбиває першого, хто йому попався під руку, і цим першим є Гаррі Вандершпігель, яким, власне, і стає наш прибулець. Тобто, щоб бути Гаррі Вандершпігелем, йому довелося вбити Гаррі Вандершпігеля і втопити його, тому що потрібно було заховати тіло. Також він певний час, десь місяць, ховається в своєму домі за містом, він там уособлено живе, майже нікого поблизу немає сусідів, І навчається всяким людським штучкам, типу ходити, говорити, їсти, сміятися, дивиться в основному серіали і оці телешоу по типу «Закон і правосуддя», щось типу цього. Він постійно намагається жити по цим канонам, точніше, не жити по цим канонам, а говорити цими фразами. Та й, в принципі, він звідти черпає якісь людські характеристики, якісь дивиться на характери персонажів, вивчає в цілому людство, людей, їхні звички, їхні навички, їхнє володіння мовою і тому подібне. Також чоловік, якого він вбив, це доктор Гаррі Вандершпігель. І найближче містечко втрачає доктора, він помирає, всі вважають це вбивством. Так воно і є загалом. Тому що йому підсипали отруту, і він намагався розрізати собі горло, щоб ізвлечь, щоб отрута витекла, певне. Я не знаю, як це працює. Типу, він почав задихатись і перерізав собі горло, щоб почати дихати. Я не хірург, і я не знаю, чи це є якась логіка в цьому вчинку, чи ні, але в цілому так. І він від цього помер. Він помер не від втрати крові, а від, власне, того, що він почав задихатись. Але це виясниться попізже. З самого початку приїхали за цим Гаррі Вандершпігелем, який уже є прибульцем, щоб він допоміг розібратися, що трапилось з доктором, чи він сам собі перерізав горлянку, чи щось трапилось. Тож наш прибулець, щоб не привертати зайвої уваги до свого місця знаходження і, власне, до самого себе, вирішує допомогти і паралельно шукати свій корабель, на якому він прибув, який розбився, щоб або полетіти назад і знищити землю, або просто полетіти назад. Коротше, знайти якийсь вихід з цієї ситуації, в яку він втрапив. Тому що він з самого початку мав просто скинути бомбу на землю, бомба повинна була вибухнути, чи не бомба, ну щось. Коротше, він мав знищити землю, не покидаючи корабель, і просто полетіти, облетіти землю, скинути якусь штуку і полетіти назад. Але в нього не вийшло. Корабель Щось з ним трапилося, і він упав. І тож він тут, він грає Гаррі Вандершпігеля, він вчиться бути лікарем по роликам з Ютубу. І так, як сам оцей наш прибулець говорить в серіалі, я вища раса, я можу швиденько навчитися приймати роди, робити операції по роликам з Ютубу. Достатньо просто, легко і безмятежно. Тож, в лікарні Гаррі Вандершпігель знайомиться з Астою. Аста – це його помічниця, і він починає відчувати до неї якусь типу прив'язаність, щось на межі з закоханістю, але це більше прив'язаність як до друга, як до сім'ї. Тому що вона жила з чоловіком-аб'юзером, і Гаррі, коли допоміг їй перебиратись на її прохання забрати речі, він допоміг їй звільнитися від цього аб'юзера, набивши йому, ну, це голосно сказано, певно, пику, він просто його викинув з кімнати в іншу кімнату через стінку. Тому що, власне, цей прибулець володіє неймовірною силою. Тож вони з того часу з Астою подружилися і, власне, через певний час він зізнався їй, що він прибулець. Але так як він прибулець і певні люди, не всі, а досить мало людей, або ті, які контактували з прибульцями, або досить рідко народжувані, <laughs> ну, коротше, досить мала кількість людей володіють цим даром з народження, бачити прибульців, котрі перевтілені в людину. Тож в цьому містечку, де він живе, є малий, котрий може бачити його істинне обличчя без всяких зусиль і навіть не усвідомлюючи того, що це щось унікальне, тому що він намагається всіх вмовити на те, щоб вони подивились, що Гаррі Вандершпігель, власне, не просто людина і не просто доктор. Тож спочатку це було щось, наче таке дивне, ніхто не розумів, що відбувається. Після чого наш прибулець вирішує вбити малого, в нього, звичайно, це не виходить, тому що малий зазвичай або з кимось гуляє, або, власне, досить таки хитрий він. Незважаючи на всі зусилля Гаррі, малий залишається живий. І, власне, йому доводиться з ним подружитись. І, власне, цей малий син мера міста. І Мер такий досить такий добродушний, піддатливий, без якоїсь твердої своєї думки, його досить легко переконати в чомусь. І, власне, Гаррі Вандершпігель цим користується. Також він переконує і його дружину в тому, що малий зійшов з розуму і його потрібно віддати в спеціальну школу. Та не так сталося, як гадалося, і йому прийшлося поміняти свою думку. Але це вже було потім. Далі у нас є подруга Асти Дарсі. Вона така трішки емоційна, незалежна, сильна духом, колишня лижниця. Зараз вона бармен в єдиному барі в місті, і вона така, що, типу, підтримую свою подругу будь-якою ціною, допоможу їй, я завжди поруч, тобто вона досить хороший друг. Саме це є сильною стороною Дарсі. Далі у нас є шериф і його заступник. Шериф такий твердолобий мужчинка, в котрого немає якоїсь фантазії. В нього помічниця дівчина, яка в основному допомагає йому краще думати і все тому подібне. Тобто певну кількість злочинів допомагає більше розв'язувати ця жіночка, помічник шерифа, ніж сам шериф. В одній із серій навіть показано, що вона розгадує злочин смерті доктора, який був до Гаррі Вандершпігеля, а шериф просто повторює і каже: ось, дивись, я розгадав цей злочин, я молодець. І ця дівчина така, типу, а як так можна, що, типу, я розгадала цей злочин, ви вирішили просто повторити за мною, і, типу, ви розгадали цей злочин, вам всі лаври, а я, типу, просто тут прищепилася. Вмію лише заварювати каву, заповнювати бумажки і піддакувати. Це, типу, так виходить. І вона в цій серії звільнилась, після чого шериф вирішив, що, ну, він справді досить таки погано розуміє, що відбувається без своєї помічниці, тому що вони добре доповнюють один одного. І, власне, це все. Тож, я рекомендую цей серіал, особливо, здається, другий сезон, тому що там Гаррі Вандершпігель просто неймовірно смішний. Це просто супер. Він там розкривається не як прибулець, а як людина. Тобто в нього починаються оці всякі почуття, емоції, якісь цікаві пригоди. Він тоді досить <laughs> смішно себе поводить. Тож, рекомендую цей серіал просто через цього Гаррі Вандершпігеля, який спочатку взагалі не знає, як реагувати в деяких ситуаціях, ще в нього досить смішний сміх, і ще він з самого початку досить дивно себе поводить. І це просто досить таки кумедно. Тож, «Постоялець космосу» рекомендую саме через цього головного героя Гаррі Вандершпігеля, який ще, помімо того, що він досить таки кумедний, він полює за малим, і в нього це не виходить, і він намагається потім з цим малим домовитись, щоб той не сіяв паніку. Актори класні, підходять кожен своїй ролі, все круто. Тут я взагалі не буду нічого говорити, тому що все класно. Картинка неймовірна, тому що там досить красиве містечко в Америці, десь в Колорадо, здається, в штаті, точніше, в штаті Колорадо, там якесь містечко, яке досить таки гарне, воно на березі озера знаходиться, і там досить красивий такий типу лісок, чи що то таке. Та як Гаррі живе на окраїні цього міста, містечка, він недалеко від цього озера і, власне, живе. І це просто моя мрія, цей будиночок, це моя мрія. Тож, це був короткий переказ. Рекомендую подивитись цей серіал, хоча б до кінця другого сезону. А також підписуйтесь, ставте оцінку, пишіть коментарі, ставте лайки, дивлячись, де ви слухаєте цей подкастик. І, власне, в посилання в шапці профілі на невеличку монобанку, щоб підтримати цей проект. Всім гарного дня, до зустрічі в наступний четвер.